Доброго дня, Миколаїв, 19 грудня, 23 рік. Сьогодні у нас тема «Ходи в садку» піде про мульчу. Мульчу, яка зберігає вологу. Основна її задача – зберігати вологу. Мульча – це в кого проблеми з вологою, з нехваткою вологи. Задавали мені питання. Ось це зараз ми знаходимося. У мене тут школка кизилу висаджена. І я відразу, є відео, як я її саджав, цю школку, відразу я її зимою ж, була посадка зимою, ми садили, вкрив отаким шаром мульчі. Ми бачимо, зараз він всівся, і цей шар десь 2-3 см знаходиться. Де більше, де менше, де навіть вже ось земля. Але дуже довго розповідати, це нікому не цікаво. Як я що робив, є. Спрашують багато людей, чи дає якусь користь. Користь дуже велика. По-перше, це збереження вологи. У нас на півдні, коли була велика посуха, все попересихало, ти ось береш, розгрібаєш мульчу, і там під соломою по-любому волога. Волога вже аж в кінці літа. У нас в цьому році є відео, як я знімав, як я поливав садок, аж в кінці літа, коли вже чересчур прижарило. І дійсно, так як ми бачимо, солома вляглася, і стала вона вже 2-3 см, сонечко все одно з-під неї прижарило, але, по-перше, по-друге, яка користь? Користь в тому, що тут під мульчею вологи, ви бачите, який рихлий ґрунт. Він рихлий, немов нещодавно перекопаний. Тут по-любому, зараз ми не знайдемо, бо вже холодно, заводяться мікроорганізми і саме головне черв'як. Дощовий черв'ячок, який робить, в чому його користь, він переробляє органіку, він в землі перепускає через свій шлунок, чи через що там він, і робить це як гумус, як компост. По-перше, ну саме головне, як я рахую, в чому його користь, в тому, що він робить ходи, і потім, коли волога, вона через оці ходи черв'ячків. Вона проникає набагато глибше в шари ґрунта і швидше. В чому ще користь мульчі? В тому користь мульчі, що коли ви накриєте соломою землю, ви можете поливати прямо із шланга напором, великим напором, і земля не забивається. Вона йде по кожній соломині, удар сприймає поверхня соломи, а потім вона стікає по кожній соломині, і вона розтікається на дуже велику площадь по соломині, по соломині, через солому, і земля пропитується як крапельним поливом, можна сказати. Тож, це ще одна користь, що можна полити прямо з напором великим шланги, і земля не затрамбується, не замулюється. Вона все одно стає там рихлою, можна сказати. Це вже перевірено, ось такі користі, дуже великі користі від мульчі. Можливо, щось я там забув, ще щось сповниш, воно, як завжди, я не готуюся, не пишу це на бумажці, але що так, то так. Але все воно, що корисно, все воно треба. Є нюанси, так сказати. Ось у мене тут фундуковий садок. Теж під кожним фундуком у мене десь до метру. Ось молоді саджанці ми саджали минулої осені. І в діаметрі сантиметрів 60-70 це все в соломі. Солома зберігає вологу. Але є нюанс. Нюанс в тому, що коли ви саджаєте молоді саджанці, я покажу в випадку фундука. Ось ми в цьому році отримали саджанці, посадили ось такий гарний саджанець, він був там метр висоти, а може й більше. Ми його знищили. Він став сантиметрів 25-30. Не про це, сьогодні про мульчу. Бачимо, яка тут земля. Тут були, ми вже скільки камінь вибрали. Там, неважно, про мульчу, не відволікаємося. Ось коли ви посадили восени саджанець, не потрібно його мульчувати зимою чи восени. Ви його посадили, і хай він росте. Любий це саджанець, деревина, що б це не було, чи смородина, чи що б ви не робили. Не мульчуйте. Мульчуйте лише тоді, коли весною прогріється ґрунт.
Прогріється ґрунт, піде вегетація, лише потім потихеньку мульчуйте. Мульчуйте, закривайте соломкою і все, коли вже піде вегетація. Оце головна помилка, яку роблять дуже багато. І я це робив, поки я дійшов до цього. Чому? Саме головне чому? Тому що зараз почнуть там розповідати хто що. Відразу пояснюю чому. Тому що, коли молодий саджанець ви саджаєте, і якщо ви вкриєте зараз шаром мульчі, весною, коли піде тепло, жара, а в нас на півдні це дуже, почне прогрівати стовбур, він піде вегетувати, а під мульчею, під шаром соломи, оце в чому її, вона зберігає вологу, але вона зберігає і температуру. Тобто земля під шаром мульчі не прогрівається. Стебло піде вегетувати, а коріння ще буде спати. І пропадають саджанці. Ось, нам треба, щоб прогрілася земля, вона темна, вона дуже швидко прогрівається навесні. Починає працювати коріння, іде вегетація стовбура, і лише потім ми швидко мульчуємо, щоб та волога пішло працювати коріння, ми його вкриваємо, земля прогрілася, все, воно буде працювати. Є такий нюанс. Так само, наприклад, як я вже сказав, соломи, те, що температура, от і плюс в чому, що, звичайно, зберігає шар мульчі температуру, вологу, і температуру влітку не прогрівається коріння. В кого поверхнева коренева, ось так як кизил, фундук, вона не перегрівається. Вона не перегрівається. Ось такі плюси, мінуси, не пам'ятаю, все не пам'ятаю. Можливо, щось забув, щось не сказав. Але основні нюанси, я думаю, я розповів. Це наш фундуковий садок. І, як ви бачите, все в мульчі. І ось уже приготовано солома, яка лежить. Я її завозю з літа. Вона в мене прямо ось так лежить, мокне. Ще краще, коли вона намокне, не суху розкидати, а коли вона намокне. Ну, можливо, я потім розповім, покажу, коли буду весною це робити. Вона дуже гарно розділяється на шари такими плиточками, і ми їх просто вкладаємо. У нас заготовлено, он, все воно лежить прямо під відкритим небом, і це краще, це краще.
Дякую за увагу. Відео затягнулося, як завжди, хочеш швиденько все розповісти, а не виходить. Не виходить дуже швидко, коротко. Сам не люблю дивитись відео, яке дуже довго затягується. Але інакше не виходить. Кому не цікаво, не слухайте. Це наші кизили. 6 чи 7 рік вегетації, сіянці ми бачимо вже з плодовими бруньками і вже заготовлена солома. І тут все в соломі. Солома, мульча — це дуже добре, якщо все використовувати в правильних, скажімо, рамках. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка, коментарі, обговорення. Кому що подобається, не подобається, можете написати. Це все вітається. Слава Україні!